Чоловічі спортивні кофти Crane, худі розміру М утеплена, розмір 50, термокофта, серединка фліс, іде нагрудний карманчик на замочку, також бокові карманчики на замочку, жилеточка, серединка фліс, така йде вставочкою з хомутом під шийку, капюшончик фліс, розмір 40-42, серединка також йде фліс, 50 розмір, така також термо 50, середина фліс, 48, така йде фліс 56 розмір, серединка також фліс, фліс іде м'якенький, такий теплесенький, карманчики на замочку, худі емочка також утеплена, 52, така на замочку, серединка фліс, 2XL, жилеточка М, термокофточка XL, L жилеточка, худі М, також утеплена М, така термо на замочку, 52, серединка також йде теплесенький фліс.